Друзі, привіт! п'ята тридцять ранку. Вирішив я все-таки перебратися на той бік річки, туди в оті корчі, де там упала верба. Хочу спробувати там. Можливо, рибка там якраз біля корча і ховається. Буду ловити на поплавочку. Нічого особливого. Все щас зараз вам прив'яжуся, зашвартуюся, так сказати, і попробую щось спіймати. Так що зараз будемо пробувати. Прикормочка в мене ось така. Халібуд. Ні, тільки не халібуд. Така, тільки трохи не така. Е, прикормка в мене кальмар восьминог. Ну, оцього вир... цього виробника. Залишилося з попереднього разу. Попробую. Тут ще я, як ви бачили, додавав варені половинки гороху, перловочка, мабуть, трошки макухи, там он є опариш, комбікорм ще щедра нива ростовий. Так, ну тут течія вроді так невеличка з краю. Щас я е, прикормлюся, відміряю спочатку глибину, ось тут став, так, ось у деревах, бачите, ось. Прив'язався, ось тут дві верби лежить. Зараз отут якраз так дерево придержує течію і повинна бо тут бути рибка, по ідеї. Ну, а там буде видно. Вудка звичайна, із ковзаючим поплавком, з таким, можна сказати, величеньким. Ну, будемо пробувати. Тут, звісно, гілок, що просто зашибісь. Я тут не зачеплюся, поки вудку розмотаю. Десь шість метрів. А ні, друзі, тут навіть трохи глибше. Ой. Спробуємо додати ще. Настрою другу вудку і буду кормитися. Ого. Оце клюнуло. О, друзі, щось і є вже. Щось уже в нас і є. Ой, а тут нічого собі. Ух ти, яка гарна плітка, дивіться.
Ой. Ух ти. Ух ти. Ти диви. Опа. О, оце плітка. Щас воно. Стоп, бо тут у мене зараз буде аварія. Я ж казав, що буде аварія. От тобі і все. Зараз обірвем поводок. Єсть. Що у нас тут? Ух. Друзі, плітка безспорно. Дивіться, яка гарнюня. Ух. Треба, ой, доставати садок. Початок зовсім, можна сказати, і непоганий. Так, а де моя коробочка ділася з опаришем? А, ось і воно. Отут тут підкручує. Підкручує. Так. Опаришів зовсім мало. А, є у мене ось пінка. Та вони пошти такі самі. Нормально буде. А тут і покуклилися ось так. Ось таким макаром. Ну, зараз ми отак. Ось сюди недалечко. Закидаємо. На такій глибині, друзі, одне радує, що верховод не дістає.
Опа. Є. Друзі. Бачите, що у нас тут? О. Ага. У нас лящик. Діждались ми його, бачите. Ось так. Ми його діждались. Непоганий такий. Ой. Так, зараз ми його попробуємо якось дістати. Опа. Єсть. <laughs> На поплавчаночку. Ось такий лящик. Бачите, клас. Клюнув він у нас на черв'ячка. І це є хорошо. Опа. Пливи, дружок. Так, ну що ж, друзі, поки що це мене радує. Ну, я почав там строїть одну оснастку. Все рівно я її настрою. О. Бачите, збивала мелоч. Підійшов лящик. Ага, тільки ж черв'яки такі у мене, що бог ти мій. Ниточки ще й не, і не почепиш. Бачите, які дрібні. Так і раз. І треба чуть-чуть зменшити глибину. Бо поплавок так стоїть, лежить майже. Ну, сантиметрів на десять всього лиш. Ну, отак буду, буде, думаю, нормально. Так, ну що ж, закидаємо. І, ой, І пробую зараз настроювати. А, ні. Стоп, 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 стоп. Я ж забувся зменшити трошки глибину. Чуть-чуть. Отак. Раз. О. десять сантиметрів. І все. О, тепер поплавець стоїть нормально. Ого. Щось так ніжно, ніжно, щось. Ніжно, ніжно. О, ні, це, це щось дрібніше. О, це в нас плоскирка. Цього разу плоскирка. Ну, все рівно непогано. Головне, що є покльовочки, а то навіть лящика одного спіймав. І це вже... Ну, це такий лящик, більшенький, чим я попередні рибалки ловив. Попередні рибалки щось така зовсім дрібнота була, козлики. Ну, а це вже трошки таке щось. То козлики, а це підлящик. Можна назвати. Ну, немає в нас. Писали там мої глядачі, давай уже крупняка, крокодайлів. <laughs> Друзі, нема в нас такого тут. Ну, не знаю, може я не вмію ловити. Ой. Бачите, вже щось довбе на черв'яка. Тягать почало так, що мама не горюй. Ого. Ух ти. Щось є. Так різко клюнуло було, що. О, плоскирка. Плоскирка підійшла.
Ну, якби теж непогано. На черв'ячка. Чисто на черв'ячка. Поки що. Ну, готовлю оснастку. А оснастка, друзі, все просто. Ложка. Опа! Ах, ісхода, це був лящ. А-а-а. Ех, уперлось так добре. Бачите, підійшов і лящик. Ех, ну, на жаль, на жаль, на жаль, сход. Отак кун, бум-бум. І все. Друзі, коли ляща немає, біля прикормки дріб'язок. І він нападає частіше, обжирає прикормку. А коли лящ підходить, його там небагато підходить, по кілька штук, бо у минулому році я бачив на міляку, як ловили зверху з обриви, дивився, прокошена трава, глибина десь по пояс. І там чоловік у мене є відео за прошлий рік. На фідер мені прямо кормушку з обрива було видно, як лежить. І виходить кілька лящів, два, три, чотири, п'ять. І раз, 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 раз кормляться, то уся дрібнота в різні сторони тікає. Незрозуміло, течія. О, о, придавило було. І єсть. Оце вже він. Бачите, це вже лящик. Це вже лящик. Невеличкий, але лящик. Десь ми його. Уть-ту-ту-ту-ту. Борзенко який. Підсаки я. Вона вірніше лежить, ну отак я їх беру. Раз. О!
Опа. Ось такий. Ну це невеличкий. Це, друзі, невеличкий. Другий лящик. Так. Давайте, поки руки грязні, я зараз швидко заряжу оцю оснастку ось свою. Закину. Ні, я спочатку ту закину вудку, бо ця мішає. Ось так. Із пуфіками. Ось таким макаром. Я вже багато разів показував. Так, все, це готове. Треба сполоснути руки зараз від прикормки. Це вже мені подобається така рибалка. Бачите? Ну, зараз спробуємо. От трошки він так. Тут таке місце з лівої сторони. Ось тут ось. Оце отут точки яма. А отут попід оцією стороною іде таке, мов ступенька. Іде різко на глибину. Оце отут метрів на шість, таке тут, мов плато. А потім сюди ось далі, отуди, знову звал. І от воно якраз отут точки, виходить, непогано клює. Ну, по крайній мірі, я так ловлю тут уже дуже багато років. Завжди клювало краще оце ось. Бо з тієї сторони там прямо іде від берега і такий іде, іде, іде аж до самого дна глибина, як казанок. А тут трошки не так із цією стороною. Так, ну що ж, начепив черв'яка. Ось. Зараз закидаю, а туди чіпляю нашу оснасточку новеньку. Ну, як новеньку, фідерна. Даже вона ставкова. Але в даному випадку вона, по крайній мірі, діяла на фідер. Досить таки і непогано.
Треба зняти тут тільки повідець, зараз бистренько буде. Ось, друзі, зробив я з товстої жилки поводок, зачепив за петлю. Ось тут. При... А воно клює, ну нехай. Принцип який? Оця ложка буде лежати на дні, нікуди не двигатися. А грузик буде в товщі води висіть, держать поплавок. І коли буде покльовка, то так як на фідер потягне. Я так ловив раніше. Є у мене там відео в прошлому році. Зараз треба ось так воно. Так, не дуже далеко закинув. Ну, буде нормально. Опа! Це щось невеличке. Ну, па, друзі, щука, напевно, схватила. Оце, друзі, цікаво. Тягнув пліточку, схватила щука. Ну, це шансів витягнути дуже-дуже мало. Пр- Просто мало. Все, бачите, я ж говорив. Ха-ха-ха. Откусила. Саме так откусила. Откусила поводок. Друзі, в мене, в принципі, є щуковка. Ну, приємно все рівно було.
Було приємно потягати. <laughs> Підсік я тягнув пліточку і схватила на ходу щука. Таке буває. Ну, по крайній мірі, я її налякав хоч. Тепер вона тут не буде лякати рибу. Десь там наша щука. Можливо, була покльовка. О. Ви мені? А, <laughs> я другим. Лящ, плітка, плоскирка, щука, ну не поймана. Потроху прокльовує. Та нема, він цей год не зайшов. Так, друзі, і ложка спіймала плітку. Мабуть, я цю вудку вже змотаю, тому що можна було б прикормки ще замішати, ну не буду вже. Ще трошки половлю. Та і все. Так, ну що ж, друзі, <clears throat> кльов зовсім перестав. Черв'як у мене закінчився. Щука щось не бере. Плоскирка там он тягає, що на живця. Але щось щука не хоче. Тут я щас ще закину, отут проведу, змотаю оцю вудку. Потроху так подибує, подибує, ну дрібне. Можливо б на черв'яка було й краще, ну черв'як закінчився. Ну, вже начало дев'ятої години. Досить. Бачите, практично все ціле. Трошки щось тут постягувало, постягувало, та і все. Змотуюся. І так нормально сьогодні. Вже сонце, жарко. Зранку було прохолодно, то я трошки так одівся більш-менш тепленько. А роздягатися щось не хочеться. Та вже й час. Нормальна тут місцинка. Получилось у мене тут порибалить, так що Змотуюсь. Витягуємо рибку, яку я сьогодні спіймав. Оп. Зараз ми її ось сюди. Отак. Та дивись ти. Ух, бачите, ось така риба. Два, три. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні рибалочка на поплавочку. Як ви бачили, за дві годинки досить дала. Спіймав два лящика, один зірвався, там пару пліточок, пару плоскирочок. Нормально, на сковорідку хватить. Так що можна буде виїхати іще на поплавочку. Тут я трошки роздивився, можливо, десь трошки пересунуться в інше місто. Ну, а, а так взагалі, взагалі непогано. Черв'яка мало в мене було. Аби було більше черв'яка, то можливо б я половив би трошки довше, але теж уже жарко. Ну, жарко можна було б роздягтися, то не страшне. Ну, а в принципі досить. На сковорідку поймав, що ще треба. Покльовочки були. О, як ви бачили, тягнув, мабуть, пліточку чи плоскирочку, взяла щука. Тягала, тягала і відкусила. Ну, щучка була непогана, тому що відкусила, зразу заглотнула живця, ну не живця, а пліточку. Настроїв я утку на живця, кидав, теж, як ви бачили, одна брала, ну маленька, і відпустила, бо по зубах видно, що зуби дрібні, щучка маленька. Ну, а так, в принципі, те, що я хотів, те й получилося. Так що ось таке відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І вже до нових-нових скорих зустрічей. Пока! Слава Україні!